Напевно, немає в світі чоловіка, який би в юнацькі роки не захоплювався карколомними пригодами героїв плаща і багнета. І кожен подумки приміряв на себе не тільки їхній одяг, але й подвиги. Чи не найбільшим і найяскравішим втіленням найкращих чоловічих чеснот є хлопці у плямистих маскувальних костюмах, імена яких зазвичай навіть невідомі широкому загалу. Так, мова йде про розвідників. Цих непримітних та подекуди непоказних чоловіків з повним правом називають очима та вухами будь-якої армії. Саме від вміння розвідників вчасно отримати необхідну інформацію часто залежить подальша доля військової операції. Недаремно саме ця професія користується такою прихильністю як кінематографістів, так і вдячних глядачів.
Будьте внимательны. Это район поиска. Вы, разведка полка, в первую очередь отвечаете за наш успех на маневрах.
Втім, мало хто замислюється, що за показною легкістю, з якою розвідники виконують найскладніші завдання, стоять місяці та роки напруженої роботи, яка подекуди межує з людськими можливостями. Вміння влучно стріляти, керувати будь-яким видом транспорту, долати за короткий час без втоми величезні відстані, несподівано з'являтися з нікуди і миттєво зникати у невідомому напрямку. З одного погляду розрізняти важливе і другорядне – це далеко не повний перелік професійних чеснот розвідника. Розвідку по праву вважають найважливішим видом бойового забезпечення. У сучасних умовах вона являє собою сукупність заходів, які проводяться командирами всіх рівнів, штабами та військами із здобування і вивчення відомостей про противника і місцевості, які необхідні для підготовки і успішних подальших дій. Вона включає в себе діяльність командирів і штабу з організації розвідки, безпосередні дії сил та засобів із здобування необхідних відомостей, а також роботу офіцерів штабу щодо збирання і обробці цих відомостей і, відповідно, їх доповідь посадовим особам. Таким чином, розвідка – це діяльність, яка вимагає прояву найкращих військових якостей – героїзму, витримки, військової хитрості і заповзятливості. Робота розвідників сполучена з небезпекою і ризиком, тому природньо, що до служби у розвідці залучаються найбільш відважні і кмітливі солдати та офіцери. І саме на виховання цих професійних якостей спрямована підготовка курсантів-розвідників в Академії сухопутних військ, що у Львові. За напруженими заняттями, що проводяться у комфортних спеціалізованих аудиторіях, настає час перевірки здобуття знань і навичок на практиці під час польових виходів.
Переконатися в тому, що хліб розвідника, попри всю романтику, є досить важким, свого часу мали можливість і учасники групи «Шоколад», які побували на заняттях курсантів факультету аеромобільних військ і розвідки на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки.
В розвідувальній групі під час обладнання денного відпочинку дуже важливо е, вміти розвідникам добути вогонь. Для чого? Приготувати їжу, обігрітись, висушити обмундирування, взуття та інше. Є багато способів. Перший з них – це за допомогою такого приладу, ним користувалися наші пращури. Тобто це звичайний магній, природній та кремній.
А нещодавно вихованці академії ще раз підтвердили високий рівень своєї фахової підготовки. Влітку цього року в місті Очакові вони взяли участь у змаганнях розвідувальних груп Збройних сил України та посіли там п'яте місце.
Практична складова підготовки курсантів-розвідників є важливою частиною формування майбутніх офіцерів таких необхідних і важливих якостей, як витривалість, емоційна вольова стійкість, рішучість, кмітливість, ініціативність і, саме головне, відповідальність.
Саме тому до участі у змаганнях на кращу розвідувальну групу Збройних сил України вперше було залучено групу курсантів Академії сухопутних військ. Головною метою цих змагань було визначення рівня польової виучки розвідників, ступеня їхньої готовності до виконання бойових завдань у складних умовах обстановки, виховання волі та прагнення до перемоги, удосконалення способів виконання різноманітних прийомів і вправ, здатності переносити високі фізичні та психологічні навантаження.
Це дуже великий досвід для нас, так як ми не являємося ні контрактниками, ні солдатами строкової служби, ми всі майбутні офіцери, і для нас, як в майбутньому, це ну, дуже позитивно, тому що такого досвіду ми ніде не зможемо добути, як от на таких от змаганнях. Всі хлопці ну, втомились, звичайно, звичайно, але ще залишилось ще трішечки, ще останній ривок, і, і далі вже буде заслужений відпочинок. Тому всі, всі в доброму настрої, відчувають, що зараз буде останній етап, буде ейфорія, що це потрібно, важко, але треба через силу стиснути зуби, зібратися, як то кажуть, через не можу, стиснути зуби і дійти ці всі етапи, показати результат.
Змагання складалися з десяти етапів, умови яких були максимально наближені до бойових. Основними з них були подолання спеціалізованої смуги перешкод, вихід у район призначення морським шляхом, здійснення тридцятикілометрового нічного маршу в пішому порядку та переправа уплав через водну перешкоду. Окрім цього, була проведена засідка, рух за азимутами, виконана вправа бойових стрільб у складі підрозділу та багато інших випробувань. Фіналом змагань став десятикілометровий марш-кидок, під час якого команди отримували різні відні, що значно ускладнювало подолання дистанції.
Кращими в даних змаганнях є команди від військових частин спеціального призначення видів Збройних сил України. От. І можу відмітити команду Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. От. На цей рік, в цьому році, на цих змаганнях курсанти-розвідники показали нормальний, добрий вишкіл польовий. Це теж багато про що значить. Вони на наступний рік отримують офіцерські погони і підуть служити в військах. Тобто вже зараз можна зробити висновки щодо підготовки цих курсантів.
За результатами змагань серед дев'ятнадцяти команд-учасниць наша команда зайняла п'яте місце, що, на мій погляд, є досить високим результатом. Курсанти отримали можливість перевірити свій потенціал і отримали безцінний досвід, який в подальшому обов'язково їм знадобиться в їх фаховій діяльності.
сьомого вересня в Україні відзначають професійне свято – День військової розвідки. Наша програма щиро вітає воїнів-розвідників та бажає їм здоров'я, наснаги і успіхів у подальшій військовій кар'єрі.